Рада вітати всіх, хто завітав до нас на канал. Сьогодні чотирнадцяте листопада і хочу сьогодні посадити трояндочки. Прийшли мені довгоочікувані троянди від Надії Доля. Ось, бачите, посадковий матеріал гарний. Тут у мене Еден Романтика. Ось такі, підрізала низ, гарні зрізи, верх. Тут два ще зв'язані, бо не щоб не попутали. І шоне кобліцерин. Це хочу тут така монопосадочка, у мене ювілей принца Монако. І хочу в шахматному порядку посадити шоне кобліцерин. Маю чотири трояндочки. Ось така коренева, можете подивитися, кому цікаво. Верх я попідрізала, щоб не було весна, вона вище набагато прислала. Ну, це вже я весною подивлюся. Усе, що буде, як перезимують, тоді вже попідрізаю всі дрібненькі, подивлюся. Ось такі гарні зрізи, вже вимочена трояндочка. І зараз будемо приступати до посадки. Що найперше хочу сказати, що ми повинні найперше вибрати місце посадки. Обираємо добре освітлене місце для посадки троянди. Викопуємо ямочки. Бачите, в нас вже є викопана ямка п'ятдесят на п'ятдесят приблизно. І заправляємо добре заправленою ґрунтом. Ми перемі-, я забираю завжди, ми вбираємо в тачку на бік. Ось тут маємо, бачите, попіл чистенький, пересіяний. Тут в нас перегній, це вже все є в посадковій ямі. От такий трьохрічний, розсипчастий, щоб не був такий е, річний. Пізніше воно не дає ніякого, нема з того толку, то ми завжди беремо отакий трьохрічний і попіл. Вибираємо ґрунт, у нас тут хороший чорнозем, усе перемішуємо і тоді назад повертаємо в посадкову яму. І ось так в нас е, заздалегідь от внесла всю суміш компосту і сказала, які тут у нас складники. Все. Тоді у нас був саджанець замочений в кореневіді. І зараз вже саджанець повністю підготовлений, і ми будемо його садити. Я все повидаляла, котрі там корінчики, щось було, все повідрізала, а зверх не буду дуже вичищати, буду весною дивитися і вже як перезимують, я думаю, що перезимують добре, так що буду зараз садити. Ось так, бачите, вся в нас суміш є, тут все перемішано, ямка гарно заправлена, вже буде мати поживу на певний час. Тоді я роблю таку гірочку. Ось так от робимо таку гірочку.
Вже є вода раз залита знизу, щоб сіла внизу, не сів. Тепер беремо саженець і гарно його розкладаю, розрівнюю, щоб ось так було гарнесенько. Розміщуємо так, щоб місце прищепи було присипано, засипано три-п'ять сантиметрів. Ну, в наших умовах я більше дивлюся, що в нас три сантиметри. Я більше три, на п'ять майже ніколи. Так, три-чотири сантиметри, щоб місце прищепи було засипано землею. Розміщаємо, дивимося. Я чула таке, не знаю, чи правда, чи неправда, що якщо треба добре дивитися, щоб корінчики не були ніде, не загиналися, що це також впливає, що може шипшина вистрілювати. Ну, я не дуже це вірю, але чула, то і кажу. Ну, у мене так один раз всього було, скільки в мене троянд, що в мене була шипшина. А так ще ніколи не було. Ну, ось так виглядає. Зараз будемо присипати. Бачите, щільненько все отут є, що корінчик все прилягає, все. І зараз будемо присипати землею. От так розміщена гарно трояндочка. Думаю, що все буде з нею гаразд. Все. Зараз ми будемо присипати трояндочку. Верхній шар землі родючий, ґрунту, що ми зібрали, поставили ми от збоку. І зараз ми цим присипаємо трояндочку цю. І буде в мене тут така красива монопосадка. Шонеку бліцерин і ювілей принца Монако. Ну, ювілей принца Монако це всім рекомендую, безпроіграшно. Вона квітує, бореться, ніколи не хворіє. Тут таке місце, що трошечки і не захищене, але для цієї троянди нічого не шкодить. Ось, думаю, що, що некобліцерин буде такою подружечкою тут. Також мені подобається ця троянда. Не знаю, як вона у мене себе буде поводити. Можете хтось сказати, хто буде дивитися, якщо має вже цю троянду, вона чогось мені подобається, мені здається, що вона і у зріз буде дуже гарно виглядати, така декоративно вона так дуже виглядає. Так, що таке? Так, ми засипаємо і добре ущільнюємо, щоб всі повітряні камери, щоб все-все було гарно ущільнено. Пізніше водичкою знову будемо поливати водою, щоб вода всі, все повітря не було зовсім нічого, щоб не промерзала, гарно вкорінювалася. Ось так чоловіка мого мені допомагає, бо я хочу зняти сорок п'ятий розмір ноги. сорок шостий, ну добре, сорок шостий. Я вже хотіла такого скромніше зробити. Так то він то добре.
І гарно щедро заливаємо водою. Водичка осідає. Тоді ми, так, вода дощова, це ще краще. Водичка осідає, тоді ми знов засипаємо. І на зиму ми нагортаємо, якщо є торф, розводимо з ґрунтом і трошки так вкриваємо. Я взагалі всі троянди не вкриваю, тільки насипаю взимку, не знаю, як цього року получиться, але до цього часу всі роки тільки, тільки витки троянди, що ми укриваємо. А так всі засипаємо, ну так десь відро невеличке таке, на кожну троянду засипаємо сухою гарною землею, бажано з торфом. І нічого, у нас так всі зимують, захід України. Так трояндочки наші зимують. Все, гарно водичка сядеться, тоді ми ще будемо засипати і також такою гіркою будемо її утеплювати землею. Землею найкраще, тому що ґрунт, а ще з торфом гарно не спарюється нічого, так що вона собі буде тут так рости. Пізніше покажу. Така немало важлива деталь. Перезабули, зараз поставимо. Зараз, бо в нас, оскільки є дуже багато личинки травневого хруща, то ми маємо такі штучки, така таблеточка. Побачите, пише, що від всяких, от якщо приблизити, і від личинки майського хруща, і від совки, і від мілі, що дуже не знаємо. Поки що пробуємо цьогоріч, даємо все, як садимо. Зараз в посадкову яму чоловік і для винограду дає, і плодові дерева ми садимо. Усюди, де ми забули поставити. І зараз отак просто проколюємо, тако робимо в землі такий отвір. І зараз ми опустимо таблеточки з одної сторони. Ось і все. Має бути так, на рівні і з другої сторони. На рівні цього, щоб кореня було. Думаю, що допомагає. Я вже також висаджувала цьогоріч і вже це все. Нехай собі зимує. От так виглядає посаджена в нас трояндочка. Все ущільнено, гарно. Усе, усім зичу добра. Шана нашим хлопцям і дівчатам-захисникам. Ми їм вклоняємось і дякуємо за наш захист. Усім зичу добра і здоров'я.